Боги війни розбиває позиції ворога та прикриває наступ сил оборони. Артилерія. Вона завжди потрібна на лінії фронту.
Скільки підготовить? Плюс.
Поля неподалік Бахмута. Українські артилеристи не дають ворогу закріпитися в окупованому місті. Цей район став для росіян пасткою. Вони в напівоточенні, а згори постійно прилітає.
Ворог стягує сили на напрямки, він хоче все-таки закріпитися, але ну, ми йому цьому не дамо, тому що <laughs> будемо працювати, хлопці напередку, їх так же само, вони чекають артилерію, ну і ми будемо працювати, скільки нам треба буде. Аби давали снаряди. <laughs>
Снаряди дають, до того ж не звичайні, а касетні. Про надання цих боєприпасів повідомили у Білому домі.
Це буде взагалі круто. Нам прийдеться менше використовувати снарядів, якщо буде касетний боєприпас, він більше поражає території, ніж фугасним снарядом обичним стріляти.
Це боєприпаси для артилерії 155-го калібру, наприклад, ствольної артилерії, а також це можуть бути боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, той самий М142 «Хаймарс», реактивні снаряди з бойовою частиною касетного типу.
Касетні снаряди – річ суперечлива. Наприклад, країни ЄС їх не виробляють і не використовують. Втім, конвенцію про касетні боєприпаси підписали далеко не всі країни. Але чи порушують США правила ведення війни своїм рішенням?
Нічого не порушують. Так само, як і Україна нічого. Ми не є частиною конвенції щодо заборони виробництва та використання касетних боєприпасів. Якщо ми не є підписантами цієї конвенції, то які можуть бути до США або України питання? Як країна, яка займається своєю обороною, вона має більше прав, моральних прав використовувати усі засоби для своєї оборони, для свого захисту, які не порушують Женевські конвенції або законодавство загально.
Closely with allies in deciding to do this.
Ми детально консультувалися з союзниками, ухвалюючи це рішення.
And some allies who are not signatories to the Oslo Convention embraced it themselves, absolutely.
І деякі союзники, які є підписантами конвенції про касетні снаряди, зрозуміли це рішення, сказавши, що це абсолютно правильно.
Even allies who were signatories about they do not formally support something based on Convention events, have indicated both privately and many of them publicly over the years that they understand what and fundamentally that they recognize the difference.
Вони принципово визнають різницю між Росією, яка використовує касетні боєприпаси для нападу на Україну, і Україною, яка використовує касетні боєприпаси для свого захисту, захисту своїх громадян на своїй суверенній території.
Україна в обороні, а значить, має право на захист своєї території будь-яким способом. Тож партнери в ЄС не проти такого рішення Вашингтона.
Zu tun. Die Ukraine setzt eine Munition zum Schutz der eigenen Zivilbevölkerung ein.
Україна використовує боєприпаси для захисту власного цивільного населення.
Es geht um einen Einsatz durch die eigene Regierung zur Befreiung Territoriums.
Йдеться про використання снарядів для звільнення власної території.
Wir sollten uns also auch nochmal vergegenwärtigen, dass Russland im völkerrechtswidrigen Angriffskrieg gegen die Ukraine bereits in großem Umfang Streumunition eingesetzt hat.
Також ми повинні пам'ятати, що Росія вже масово використовувала касетні боєприпаси в незаконній агресивній війні проти України.
Хоча самі росіяни класично усі звинувачення відкидають. Мовляв, касетних боєприпасів на складах вистачає, але на війні в Україні їх не використовують. Кладовище російських ракет у Харкові, і частина з них касетні. Подібні боєприпаси Росія використовувала ще до повномасштабного вторгнення, а зараз на лінії фронту прильоти касетних снарядів вже звичне явище.
Using its own type of cluster munition, and the U.S.
Росія використовує свій власний тип касетних боєприпасів, а США наголошують, що боєприпаси, які вони надають, мають значно нижчий рівень руйнування.
has been emphasizing that the munitions that it will provide have a much lower dud rate, that explosive rate that I was talking about, than Russia's do, which may be leaving unexploded munitions all over the Ukrainian battlefield.
До того ж, Україна гарантувала, що буде не тільки відстежувати, де її армія використовує такі боєприпаси, але й не стрілятиме ними по густонаселених районах.
The dud rate for the munitions that the U.S. will be providing is expected to be less than 2.35%.
Касетні боєприпаси вже використовуються силами оборони України. Тим часом Захід обіцяє прискорити процес поповнення запасів фугасних снарядів та навчання українських пілотів на F-16.